Вас вітає Луч. Показуємо вам відео лоту номер 9 взуття. Мікс брендів Timberland плюс Vans. Основа лоту Timberland. Так, лот номер 9, в лоті 18 пар. Ціна за пару 36 євро. Поїхали. Перша моделька Timberland в такому приємному світлому кольорі. Не білий. Класний колір, ніжненький такий. В розмірі 39, розміри в лоті різні. Тімберлендів в лоті 11-12 пар. Основа лоту це Тімберленди. Далі ось така під джинс модель в розмірі 41,5. Класнюча шкіряна моделька в чорному кольорі. Все взуття досить комфортне, легесеньке в 40-му розмірі. Далі, в 37-му розмірі ось така ніжненька лавандочка. Шкіра. Тут скрізь йде у нас шкіра. Так, Timberland 38,5. Картоночка вставлена, теж шкіра. Збоку є замочок, блискавочка. Дуже легенькі, вони взагалі досить легенькі. Так, 40-й розмір такої краси. М'ятний колір. Теж дуже легесенький шкіра. І в кожному лоті буде по одній парі левайсу. Тут у нас ось така модель. Шкіра в чорному кольорі. Теж легесенька, по боках резиночка. Ця моделька у нас в 39 розмірі. Ну, практично в кожному лоті буде ще у нас шикарнючий бренд від Barbour. В 38 розмірі. Такий флісик всередині. Ось такі резинова красота. Далі Timberland високі сапоги. Шкіра в коричневому такому кольорі. Є блискавочка. Ця моделька у нас в 36 розмірі. Так, в лоті також будуть ванси 2-3 одиниці. В цьому лоті у нас 2 одиниці, кедики, шкіра, вставка із шкіри, серединка теж тут Шкіра і текстиль. Так, ця модель у нас йде в 36,5 розмір. До школи саме те. Ще одна модель від Vans. Білосніжні шкіряні кедики в 42 розмірі. Вони просто обалденні, нереально круті. Так, Timberland. Моделька в 38, 38,5 розмір. Вони, ну, легкі-легкі, 100 грам аби важили. Одна от така ж, це просто шкіра. Дуже класні. Розмір 38,5. Далі Just Copy. Моделька в 38 розмірі. Резиночка на шнурівочці. Теж супер класна модель Just Another Copy. Timberland. Шкіра. Такий бордовий колір. Класний колір. В 39 розмірі. Розмір, бачите, всі хороші, різні, але малесенькі зовсім дуже мало. Так, Timberland в 41,5 розмір. Так, і Роберто Серпентіні. В цьому лоті є ще в 36 розмірі така модель. Timberland. О, це взагалі шикарна моделька. Просто класнюча. Вона дуже. 40 розмір. І остання моделька. Це теж Timberland в 38 розмірі. Колір такий хакі. Широка зав'язочка, як бачите, такі модні зараз круті. Отже, лот 9, 18 пар, 36 євро за одиницю. Вся інформація буде прописана під відео. На зв'язку ваш Луч.